Поки Nintendo завдяки вдалим продажам нової консолі переживає чи не найкращі часи за всю свою історію, у неї знову з'явиться ще один конкурент на портативному ринку. Однак до того часу велика N може значно покращити своє становище, зокрема і завдяки новому рейсінгу про Kirby, який зовсім не схожий на Mario Kart, в чому я фактично переконався завдяки великій презентації. Разом з тим, зробити Switch два привабливішою для потенційного покупця зможе і новий Direct в честь сорокаріччя Mario, на якому вірогідно ми побачимо щось цікаве. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео ми поговоримо про найбільш актуальні новини, які стосуються компанії Nintendo та її ігор, а також будуть згадані нові цікаві релізи. Отож, приємного перегляду та переходимо до новин. Це нарешті сталося. Надзвичайно довгоочікуваний Hollow Knight: Silksong отримав свою дату релізу. Хоч багато хто з нас на це вже навіть перестав сподіватися. Отже, гра вийде вже зовсім незабаром, а саме четвертого вересня. Про це було оголошено в межах нового геймплейного трейлера, а вихід відбудеться на усіх актуальних платформах, включно з оригінальним та другим свічем. Вартість складатиме двадцять доларів. Нагадаю, оригінальна Hollow Knight, яка вийшла у дві тисячі сімнадцятому році, стала дуже помітним хітом та здобула статус однієї з кращих метроїдваній, які коли-небудь нам дарувала ігрова індустрія. Зараз фактично будь-який огляд нової гри у цьому жанрі неможливий без порівнянь з Hollow Knight. За нещодавніми словами творців, оригінальна Hollow Knight розійшлася тиражем у понад п'ятнадцять мільйонів копій, що дійсно щиро вражає, враховуючи, що жанр та стилістика не зовсім, так би мовити, для всіх. І що ще більш вражаюче, гра була розроблена лише трьома людьми, а в той же час до розробки сиквелу ніби як залучена вже більша кількість. Однак основний та найважливіший напрямок розробки задавали усі ті, хто відповідав за створення оригіналу. Припускаю, що Silksong стане надзвичайно високо оціненою грою, адже поки що все вказує на те, що дух оригіналу більш ніж збережений, та й загалом продовження має бути ще масштабнішим та комплекснішим. Nintendo провели досить тривалу та змістовну презентацію, присвячену Kirby Air Riders. Вона була схожа на формат особистого блога, де очільник розробки Масахіро Сакурай у простому та невимушеному форматі розповів про більшість важливих деталей майбутньої гри. Разом з цим була оголошена і дата релізу. Kirby Air Riders вийде двадцятого листопада ексклюзивно для Switch два із цінником у сімдесят доларів, що стає уже звичним явищем. І хоч випускати Kirby Air Riders, яка є по суті ще однією картинговою грою невдовзі після випуску Mario Kart World, може здатися дещо дивним рішенням, однак картинг по Kirby це точно не Mario Kart, адже гра видається напрочуд самодостатньою та з яскраво вираженою індивідуальністю, тож сплутати її із Mario Kart буде досить важко. Так вже склалося, що з попередньою грою в серії, якій вже більше двадцяти років, я не знайомий, тож наскільки продовження відчуватиметься новим та свіжим на фоні свого попередника, разом з тим наскільки воно наслідує дух оригіналу, Особисто мені судити важко, але ось що я зрозумів із презентації. Загальні комбінації різних гонщиків, транспортних засобів і бонусів додають значного ускладнення геймплею, орієнтованому на індивідуалізацію стилю гри. Тож це має бути інший та більш глибокий досвід, ніж Mario Kart, де, безперечно, кастомізація транспортного засобу разом з різного роду вагою персонажів мали значення, але на більш поверхневому рівні. Ще однією відмінною рисою є кількість контенту. Персонажів, транспортних засобів та треків у майбутній грі все ж відчутно менше порівняно з новою Mario Kart. Але вкрай важливий нюанс у тому, що це має компенсуватися глибиною освоєння цього контенту. Пам'ятаємо, що очільник розробки творець Super Smash Bros. Ultimate, тож і ставка на глибоке пізнання усіх аспектів гри тут також буде зроблена помітна. Щось на зразок файтингів, зокрема все тієї ж серії Super Smash Bros. Е, словом, особисто у мене складається цілковите враження, що хаотичності та аркадності Mario Kart тут буде значно менше, а можливостям контролювати увесь хаос майстерністю керування, знанням транспортних засобів та героїв надано значно більше простору та уваги. А ще були продемонстровані вкрай цікаві режими, як от вдосконалення та збільшення потужності транспорту в процесі дослідження острову, де також відкрита можливість приймати участь у випадкових подіях. А вже після збору ресурсів з вашим вдосконаленим транспортним засобом ви переходите до другого етапу змагання на арені. Та й навіть гонка у більш класичному режимі стимулює ризикувати та грати агресивніше, адже успішні атаки збільшуватимуть швидкість. Отже, чекаємо на Kirby Air Riders. Гадаю, нас очікує чудова змагальна гра, яка, попри все, абсолютно не відчуватиметься як клон Mario Kart, радше як Super Smash Bros. У форматі рейсінгу. А от, на превеликий жаль, чудовою змагальною грою не змогла стати Drag x Drive, яка вийшла чотирнадцятого серпня. Попри дуже дивну задумку, у мене все ж були певні сподівання, що Nintendo усвідомлює, що вони роблять. Це могла бути по-справжньому унікальна та затягуюча змагальна забавка, яка використовує усі можливості нових джойконів. І в дійсності гра справді фактично задіює усі цікаві особливості джойконів другого свіча. Однак, як виявилося, цього замало, аби приносити задоволення у довгостроковій перспективі. Середні оцінки на агрегаторах рецензій більш ніж красномовні. Чесно кажучи, навіть не пригадую такого гучного провалу від Nintendo. І якщо вже почати шукати у цьому хоч якийсь позитив, Drag x Drive коштує всього двадцять євро. А до релізу був проведений відкритий бета-тест, який дозволив зрозуміти, що більшості гравцям ця гра не потрібна навіть за доволі скромний за мірками Nintendo цінник. На Switch два завітає Indiana Jones and the Great Circle. Вийде у дві тисячі двадцять шостому році разом з масштабним D L C. Про вихід цієї гри на другому свічі давно ходили чутки, і ось нарешті вони підтвердилися. Нагадаю, забавка являє собою пригодницький екшен, розбавлений головоломками та красивими катсценами у дусі оригінальних фільмів. Багато гравців схиляються до думки, що саме ця гра набагато краща за пригоди Індіана Джонса, які ми побачили у четвертій та п'ятій частині фільмів. Тож з нетерпінням чекаємо на другому свічі, а також очікуємо і інших анонсів ігор від внутрішніх студій Microsoft, які за чутками мають завітати на Switch два.
На нещодавній презентації Gamescom була присутня демоверсія Elden Ring для Switch два. Однак видавець не дозволив знімати на відео ігровий процес. Адже, за словами ігрових журналістів, причина у тому, що Elden Ring на другому свічі має великі проблеми з продуктивністю. Гра просідала до п'ятнадцяти кадрів в секунду і загалом відмовлялася тримати стабільний фреймрейт. І тут справа точно не у продуктивності самої консолі, адже, до прикладу, Cyberpunk двадцять сімдесят сім фактично не мав проблем з продуктивністю. Тож сподіваємося, що до релізу технічний стан Elden Ring буде помітно покращений. Із двадцять дев'ятого серпня по друге вересня ви можете взяти участь у відкритому бета-тесті Sonic Racing Cross World. А втім, доступна лише версія для першого свіча, для другого доступу немає, однак, можливо, з'явиться пізніше. Нагадаю, Sonic Racing Cross World від Sega – це духовний послідовник Team Sonic Racing та Sonic and Sega All Star Racing. А це одні з небагатьох картингів, які спромоглися бути хоч трохи помітними на фоні Mario Kart. Про них, до речі, я трохи розповідав у своєму відео про феномен Mario Kart, раджу подивитися, якщо ще не бачили. Отже, реліз Sonic Racing Cross World заплановано на двадцять п'яте вересня. Вийде на усіх актуальних платформах, включно з першим та другим свічем. Одне з помітних західних ігрових видань опублікували список найпопулярніших ігор в Європі за дві тисячі двадцять п'ятий рік у фізичних версіях. На вершинах цього топу знаходяться FIFA, новий Assassin, джі ті ей п'ять та Red Dead Redemption два. Однак в десятку також потрапив Mario Kart World, розмістившись на дев'ятому місці. Гадаю, причина у тому, що у нової Mario Kart було поки що мало часу для того, аби опинитися вище. А перед тим, як продовжити, хочу подякувати цим прекрасним людям за одноразові донати на підтримку каналу, а також меценатам, які оформили щомісячні підписки. Величезна та щира подяка Вадиму Лисенку, Сергію Скарбнику та Роману Зе. Якщо вам подобається моя діяльність, також розгляньте можливість фінансової підтримки каналу. Усе за посиланням під відео, але обов'язково лише після фінансової підтримки Збройних сил України. Якщо вірити чуткам, які ширяться мережею, нас очікує презентація Direct в честь сорокаріччя головного маскота Nintendo – Маріо. За словами інсайдерів, відбутися вона повинна дванадцятого вересня, і там нас можуть очікувати приємні сюрпризи та несподівані анонси. Можливо, це навіть буде анонс Mario Odyssey два, хоча я більше схиляюся до якогось перевидання або повноцінного ремейку, про що час від часу також виринали чутки. Дуже хочеться вірити в анонс Super Mario Galaxy для Switch два. В будь-якому разі чекати залишилося всього два тижні, і принаймні у тому, що презентація дійсно відбудеться, у мене сумнівів фактично немає. Якщо на ній справді покажуть щось цікаве та важливе, обов'язково про це розповім. Тим часом Nintendo випустила мобільний додаток для дітей дошкільного віку з іменуванням Hello Mario. У цьому додатку діти можуть тиснути, тягнути та робити різні інші маніпуляції з обличчям Маріо на екрані, використовуючи тач-керування, а персонаж буде реагувати на це різними способами. Додаток доступний безкоштовно в Play Market, App Store та на Switch в eShop.
Мережею шириться ще один злив, який стосується майбутньої портативки від Sony. Інформацію про портативну консоль від знаменитої американо-японської компанії ми чуємо уже не вперше. Однак вперше можемо дізнатися про потенційні технічні характеристики. Передусім, портативний PlayStation матиме режим через док-станцію, подібно до Switch. Загалом потужність має перевищувати роки Xbox Series X, але при цьому вартість буде нижчою. Нагадаю, цінник версії X портативки Xbox складатиме близько семисот-восьмисот доларів і вийде до кінця цього року. В той же час вихід портативного PlayStation запланований разом з виходом PlayStation шість, а це десь у дві тисячі двадцять сьомому році. Однак пам'ятаємо, що інформація зовсім неофіційна. Та все ж, як на мене, ступінь достовірності може бути цілком близька до реальності, а також цілковито контрольованим зливом самою компанією Sony. Голова студії Bloober Team, яка відповідальна за створення Cronos New Dawn, у одному із нещодавніх інтерв'ю поділився доволі цікавою інформацією. У польської студії, яка створює майстерні хорор-ігри, є плани перенесення ще більшої кількості своїх проєктів на Switch два, адже керівнику Bloober Team дуже подобається нова консоль Nintendo, та й загалом він є великим фанатом консолей великої N, починаючи з періоду GameCube. Нагадаю, польська студія Bloober Team є авторами Medium, Layers of Fear, Observer та нещодавнього ремейку Silent Hill два, а їхня нова гра Cronos The New Dawn вийде вже п'ятого вересня для більшості актуальних платформ, включно з другим свічем. Доволі стильний та інтригуючий beat 'em up Absolum від творців Streets of Rage чотири вийде вже дев'ятого жовтня цього року. Це стало відомо завдяки новому трейлеру. Реліз відбудеться в тому числі і на оригінальному свічі. За заявами розробників, бойова система гри випробовує вашу реакцію і навички, змушуючи адаптувати власну стратегію аби сіяти хаос серед ворожих загонів. Окрім того, що гра наділена симпатичною картинкою та має всі шанси стати чудовим представником жанру, матиме й офіційну українську локалізацію, що дуже важливо, а тому я акцентую особливу увагу на цій грі. Якщо ви сумували за чудовою трилогією про темного лицаря від Rocksteady, гадаю, Lego Batman Legacy of the Dark Knight зможе вас потішити. Так, це передусім Lego гра, але конвеєрною назвати її буде точно важко, адже масштабу та атмосфері, судячи з геймплейних промо, тут приділено досить багато уваги. Гравцям на Gamescom, де власне відбувся анонс, гра взагалі настільки сподобалася, що у її демо зіграло навіть більше людей, ніж у Hollow Knight Silksong. Розробники обіцяють великий та цікавий відкритий світ, а також оновлену бойову систему, яка не буде схожою на інші LEGO ігри. Акцент буде зроблений на комбо та прихованих прийомах. Також гравці зможуть зіграти за інших відомих героїв франшизи. Разом з тим, наративно гра повторить та у традиції LEGO ігор висміє сюжети фільмів про Бетмена. А реліз заплановано десь у наступному році на усіх актуальних платформах, включно з другим свічем. Популярний рогалик Cult of the Lamb отримає чергове доповнення, уже четверте з моменту свого релізу. У D L C представлена нова локація та головний антагоніст – зловісне чотирооке чудовисько. Вихід запланований на початок дві тисячі двадцять шостого року. І на сьогодні це все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.